Доброго дня! Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у вас діагностувальна робота з теми «Людина у суспільстві. Людина і природа восени». Відкрий зошит в клітинку. Запиши сьогоднішню дату, діагностувальна робота, тему «Людина у суспільстві. Людина і природа восени» та свій варіант. Другий варіант. Коли будеш виконувати завдання, зупиняй відео. Перше. Обери малюнок, на якому зображено державні символи України. Друге. Познач, як називають людей, які живуть у своїй країні, дотримуються її законів, користуються правами і виконують обов'язки. А. Мама й тато. Б. Діти. В. Громадяни. Третє. Познач, які опади переважають восени. А. Роса, злива, іній. Б. Дощ, мряка. В. Сніг, іній, ожеледиця. Четверте. Познач, як називається зміна забарвлення та густоти хутра у тварин восени. А. Линяння. Б. Заміна хутра. В. Переодягання. П'яте. Випиши по порядку осінні свята. Новий рік, День української писемності та мови, День українського козацтва, Різдво, День знань, День врожаю. Шосте. Запиши, яку температуру показує кожен термометр, використовуючи знаки та цифри. Самооцінювання. Оціни свої досягнення. Обери смайлик.